Минулої неділі, якщо ви пам'ятаєте, брат дуже нам розповів про підготовку нашого Господа Ісуса Христа до великого служіння. Пам'ятаєте, з чого воно почалося? Воно почалося якраз з охрещення, з хрещення нашого Господа Ісуса Христа в річці Йордан, де якраз Іван Хреститель, останній пророк, пророк Старого Заповіту, хрестив його. І там було його свідчення, де він засвідчив, що агнець його як агнецем Божим. І Ісус Христос є якраз Агнець Божий, і це буде основна проповідь сьогодні наша, який своєю жертвою зняв гріхи світу, і ми покликані прийняти Його жертву вірою та жити для Його слави. Отож, основний текст ми відкриємо наші Біблії, це Івана, Євангеліє від Івана, перший розділ, двадцять дев'ятий вірш. Там було сказано таке. Наступного дня бачить Іван Ісуса, що йде до нього, і каже: «Ось Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Брати і сестри, сьогоднішній текст з Євангелія від Івана відкриває нам величний образ нашого Спасителя Ісуса Христа як Агнця Божого. Це слова, які звучать як проголошення Євангелії, як запрошення до глибокого розуміння Божого, Божого задуму спасіння. Тож давайте заглибимось у ці натхненні слова, щоб побачити, як воно стосується нашого життя і нашої віри. Дивіться, у Старому Завіті Агнець був центральною жертвою, яку приносили за гріхи людей. Кров пасхального агнця врятувала ізраїльський народ від смерті в Єгипті. Про це ви можете, ви знаєте і можете прочитати в книгі «Вихід» в дванадцятому розділі. Саме там сказано про те, що Бог наказав кожній ізраїльській сім'ї заколоти ягня і помастити його кров'ю двері своїх домів, косяки дверей домів. Метою цього було те, що кров ягняти була знаком для ангела смерті, який проходив через Єгипет у ніч останньої кари, десятої кари. Ті доми, де були, де була кров, залишалися недоторканими. Це свого роду є символ, символ того, що кров ягняти не тільки захищала, але й указувала на Божий план звільнення. Десь саме тоді єврейський народ став святкувати Пасху, що є якраз перемога над смертю. Слова, слово «Пасха» якраз походить від єврейського слова «песах» або «пейсах», що в перекладі означає переступити або пройти повз. Це якраз центральне юдейське свято, яке Вони святкують і досі, і воно є, є, є якраз згадка про масовий такий вихід ізраїльтян з Єгипту. Але початок воно якраз було те, що Господь врятував євреїв, коли вони помазали косяки дверей кров'ю ягня, і ізраїльський народ був спасенний. Але, ви знаєте, всі ці жертви були лише тінню, передвістям того, що зробить Ісус Христос. Бо для нас Ісус Христос – це наш пасхальний агнець. У Новому Заповіті апостол Павло пише, бо наша Пасха – це Христос, за вас принесений у жертву. перше Коринтян, п'ятий розділ, сьомий вірш. Як кров пасхального ягнята врятувала Ізраїль від смерті, так і кров Ісуса Христа захищає нас від вічної загибелі. Пасха якраз вказує на Христа, який звільняє нас не лише від земного рабства, а й від гріха, від страху і духовної смерті. Ісус Христос є досконалим виконанням пасхальної жертви, бо Його кров очищує всіх, хто вірить у Нього. Іван Хреститель проголошує: Ісус Христос – це Агнець Божий, досконала і остаточна жертва за гріхи світу. Його смерть не лише закрила нашу провину, але й відкрила шлях до вічного життя з Богом. Іван Хреститель не просто говорить про Ісуса Христа як про пророка чи вчителя. Він проголошує Його агнцем, що приноситься в жертву для спасіння людства. Ісус Христос став тією досконалою жертвою, яка раз і назавжди змінила гріх світу. Його смерть на хресті – це найбільший акт любові та милосердя Бога до кожного з нас. Слова, що на себе гріх світу бере, яка вказує на прощення гріхів за всіх, всього світу. Дивіться, у системі жертвоприношень Старого Заповіту ягня або козеня часто приносили в жертву за гріхи. У книзі Левит дуже детально описано, як священик повинен був приносити ці жертви. Основним призначенням було те, що кров тварини очищувала людину від гріху і відновлювала її стосунки з Богом. Але вона мала обмеженість. Жертвоприношення повторювалося знову і знову, тому що гріх продовжував існувати. Ці жертви були лише тінню майбутнього досконалого агнця.
Ісус Христос якраз є досконала жертва за гріх. Автор послання до євреїв підкреслює, бо неможливо, щоб кров биків та козлів усувала гріхи. Євреїв десятий вірш, десятий розділ, четвертий вірш. В тому ж посланні до євреїв, в дев'ятому розділі, він, він підкреслює, що Ісус Христос якраз став жертвою раз і назавжди. Автор каже нам, що Він один раз приніс себе в жертву, щоб узяти гріхи багатьох. Ісусова жертва змінила, знімає якраз з нас тягар гріха і провини. Апостол Іван пише в своєму першому посланні, в першому розділі, сьомий вірш. Кров Ісуса, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Отож гріх більше не відділяє нас від Бога. Ми не повинні більше боятися Його осуду, бо Ісус Христос повністю задовольнив Божу справедливість. Ісус Христос не лише змінив старозавітні жертви, але й завершив їх. По-перше, Він був бездоганним. У той час, як жертви тварин були символічними, Ісус Христос був справжнім і безгрішним. По-друге, Його жертва є достатньою. Тепер немає потреби у повторних жертвоприношеннях, бо Ісус Христос повністю усунув наслідки гріха. І по-третє, Він відкрив шлях до Бога. Кров Ісуса Христа очистила нас настільки, що ми можемо мати вільний доступ до Божої присутності. Ісус Христос прийняв на себе гріхи всього світу, і ваші, і мої. Його жертва досконала, і немає такого гріха, який Він не міг би пробачити. Коли наш Господь був на хресті, Він промовив: «Звершилося». Це означає, що Його смерть і воскресіння достатні, щоб покрити гріхи всіх людей, усіх поколінь. Ці слова нагадують нам, що спасіння доступне кожному. Але хоча спасіння доступне всім, не всі скористаються ним. Апостол Павло в цьому ж Євангелії від Івана, в першому розділі, дванадцятому вірші, пише: «Котрі ж прийняли Його, тим Він дав право дітьми Божими стати». Але я хотів би так, також запитати, а чи є у вашому житті гріхи, які вам здаються надто великими для прощення?
Пам'ятайте, Ісус Христос уже взяв їх на себе. Він віддав себе за кожного з нас. Отож, не несіть тягар провини. Покайтеся у своїх гріхах і прийміть Божу благодать, бо Христос уже заплатив за все. І останнє, на що хотілося б звернути увагу в цій промові, це те, що Христос, увагу на те, що Іван Хреститель не лише визнав Ісуса Христа Агнцем Божим, але й засвідчив Його перед іншими. Це якраз є приклад і нагадування і нам про наше покликання. Покликання не лише прийняти Ісуса Христа, але й свідчити про Нього своїм життям. У нашому оточенні є дуже багато людей, які ще не знають про жертву Ісуса Христа. Вони живуть у відчуженні від Бога і потребують спасіння. Отож, наше завдання або місію, яку залишив нам Ісус Христос, це, як написано в Матвія, двадцять восьмому розділі Євангелія від Матвія, дев'ятнадцятим віршом, «Ідіть і навчіть всі народи». Ісус Христос став агнцем, щоб дати нам життя. Тепер ми покликані бути, як свідчив апостол Павло до римлян в дванадцятому розділі першому вірші, живими жертвами. Тобто жити для Бога, допомагати ближнім і свідчити про Христа. Отож, моліться за своїх друзів, родину чи колег, які ще не знають Христа. Сміливо, сміливо діліться своїми свідченнями і Божим Словом, пояснюючи, що означає жертва Ісуса Христа. Станьте прикладом любові і доброти, щоб через вас люди якраз бачили Ісуса Христа. Отож, я хотів би також запитати, щоб і ви самі собі, кожен з нас дав собі відповідь, як наше або ваше життя свідчить про Ісуса Христа? Чи бачать у вас люди Божу любов і милосердя? Отож, підводячи висновок, дорогі брати і сестри, хотілося б нагадати, що Ісус Христос є Агнець Божий, який взяв на себе гріхи світу, щоб ми мали спасіння і мир із Богом. І це не просто історія минулого, це реальність, яка змінює наше сьогодення і наше майбутнє. Жертва Ісуса Христа – це відповідь на глобальну проблему від гріха. Вона охоплює всіх людей у будь-який час і будь-якому місці. Але кожна людина має особисто прийняти цю жертву через віру, щоб отримати спасіння і нове життя.
Отож, хотілося б запитати тих людей, які ще десь мають сумнів щодо спасіння від гріха та вічного життя. Чи прийняли ви Ісуса Христа як Агнця Божого, що взяв ваші гріхи? Чи достатня ця жертва для того, щоб ви мали спасіння? Отож, Христос – це не просто рішення проблеми, це шлях до вічного життя. Прийміть Його жертву вірою, живіть у світлі Його прощення і станьте свідками цієї великої любові для інших людей. Амінь. Помолимось.